Ви прекрасно знаєте, хто призначав Гураля на посаду, виконуючи обов'язки генерального прокурора, до якої партії він належить. Так само була призначена і губернатор. Напевне, вистачить. На сьогоднішній день ситуація не та.
В ім'я
Областю повинні керувати компетентні професійні люди. Підхід нашої сотні – це, в першу чергу, порядність, відданість Україні, українському народу і професіоналізм. І в майбутньому будь-який кандидат на державну посаду повинен бути публічно обговорений, а не просто втихаря призначений. Так не буде. Ні з одним. Сотник афганської сотні Шепа Ігор.
Небесної Сотні ми мусимо продовжити їх справу. Люди загинули, розумієте? І щоб ці йолопи приходили зараз і керували нам таким самим, як до того, як ми за що боролися, такого просто не буде. Через мій труп так само, розумієте?
Щура, Пісного,
Будь ласка.
Рудяка, Вася
Курочки.
Рудяка, Курочкіна. Список довгий.
Ви так само будете їх не допускати.
Ж невідомо, як будуть призначати тепер начальника УВС.
Так.
Тож ніхто ж ніхто не зараз кота в мішку принесуть і скажуть, на, оце буде ваш начальник УВС. Але я думаю, що це буде яскравим прикладом того, що він не має бути начальником УВС, призначений так, як був призначений прокурор.
Зрозумійте одне, ми тримаємо руку на пульсі всіх призначень. Тобто такого не буде безпреділу, який був до того часу, щоб ви зрозуміли правильно.
І це повинні розуміти не тільки ви, а вся громада Львівської області.
Які будуть ваші дії, якщо Гураль зайде в свій кабінет і почне приймати рішення?
Він не зайде, після сьогоднішнього дня, думаю, що він не зайде в свій кабінет.
Він може зайти в кабінет і так само від нього вийти.
Просто справа в тому, ви трохи запізно прийшли, ви не бачили. Друже, можна? Справа в тому, що ви не бачили його очі, я думаю, він отримав свою порцію адреналіну, я думаю, що він вже не появиться взагалі на своєму робочому місці.
А ваші колеги київські, чи будуть вести якісь перемовини, можливо, з паном Махніцьким, адже це він приймає рішення, кого тут ставити?
Розумієте, там дуже, дуже важкі, важкі питання також в сфері нашої верхівки в Києві. Мається на увазі, ні, не в тому розумінні.
Комунікації з ними, спілкування.
Йдеться мова про те, що там розподіляються квоти між політиками. І незалежно від того, від якостей цього політика призначають керівників організації, розумієте? Структуру. Відповідно, таке саме призначення йде на Львівщину. Ми на своєму рівні робимо свою справу, в Києві роблять, намагаються зробити свою справу. 2004 року, 5-го не буде більше, розумієте? Ми не допустимо те, щоб тут робилася одна влада, якісь, не знаю, яких кольорів мінялася на інших. Одні запускали вуса, вдівали вишиті сорочки, грабували свій український народ. Такого не буде просто. Це все, я ще раз кажу, в імені Небесної Сотні.